Е, Так, ви питаєте, наскільки добре треба знати Java, щоб стати Android-розробником. Е, Тут є два аспекти, про які треба пам'ятати. Перше, це те, що Android-проекти в дев'яноста дев'яти відсотках випадків нові пишуться саме на Kotlin. І якщо ви не якийсь Василій Зюканов, який е, кричить, що о, дивіться, Kotlin віджирає трошки більше пам'яті, ніж Java, і я не буду тоді писати проекти на Kotlin, я буду писати на Java. Тобто, якщо ви не старовір, то, скоріше всього, ви попадете на нормальний проект, де пишуть код на Kotlin. Але на співбесідах все одно вас будуть питати Java. Для чого знати Java, якщо ми пишемо на Kotlin? Тому що Kotlin все одно компілюється в Java bytecode, і треба розуміти, що цей Kotlin код генерує, типу наскільки воно буде там давати якийсь impact на кінцевий результат. На більшості співбесід вас все одно будуть питати Java, і виникає резонне питання, що саме з Java треба знати. Зазвичай я кажу так: дивіться, ви відкриваєте книгу Кея Хорстмана Java Core Fundamentals, там є два томи Fundamentals і Advanced. Ви просто пролистуєте зміст цього Fundamentals, дивитесь, що там розказують, і в принципі практично все з цього вам треба знати. Тобто вам треба знати повністю синтаксис Java, вам треба знати ексепшени, колекції, багатопоточність, оці всі е, примітиви багатопоточності, е, чим абстрактний клас від інтерфейсу відрізняється, все оце О О П. Грубо кажучи, вам треба знати все до восьмої Java. Це якісь там лямбди, метод референси і так далі. Якщо ми говоримо про якісь стріми, то, в принципі, я вважаю, що стріми вони не потрібні, тому що, по-перше, вони працюють не на всіх версіях Android, а по-друге, це те, що стріми навряд ви знайдете десь в коді на даний момент. Тому відкривайте Кея Хорстмана Java Core Fundamentals, дивитесь, що він там розказує, все це вчите і далі продовжуєте вивчення Kotlin. Так, також треба розуміти, що є такі штуки, як багатопоточність, і зазвичай в Android, коли ви працюєте з U I-потоком, у вас там вводяться якісь свої примітиви багатопоточності, наприклад, лупери, хендлери, message queue і так далі. Навряд ви будете прямо з ними так працювати дуже плідно, але вам треба розуміти, що в Kotlin так само, коли ви говорите про багатопоточність, здебільшого ви використовуєте RxJava або Kotlin корутини, які це все хендлять під капотом, і саме їх треба вам вчити.
Е, Тому, е, коли ви розібралися з Java, переходьте до Kotlin, дивіться вакансії, і в вакансіях вже дивіться, які поверх цього треба знати бібліотеки. І, як завжди, дякую всім, що дослухали до кінця. Надіюсь, вам це було корисно. Якщо це так, то пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь, ставте дзвіночки. Е, Зазвичай такий контент я записував в Instagram, але зараз Instagram закручує трошки гайки по кількості, по часу е, відео, які можна закидати в Instagram. Тому, скоріше всього, я е, більше буду постити в YouTube, тому підписуйтесь, щоб не загубити мене і щоб я далі міг е, радувати вас своїми відео.